Мері Федден. Сьогодні буду розбирати її карту і шукати в ній показники тематики, техніки, кольорової гами. Розглядати буду планети в знаках, через те, що точного часу народження немає. Почну я з Нептуна. Нептун у неї знаходиться в Леві. Це говорить про те, що людині, яким світ уявляється радісним, те, що дарує тепло, сонце. Треба радіти кожному дню, радіти людям, які тебе оточують і змушують посміхатися, які підтримують тебе. Ну і світ, звісно, може підтримувати. Світ може бути зав'язаний на сім'ю, на благополуччя, на щедрість, на якісь сімейні свята або загалом на свята. Можливо, людині подобалось це відчуття свят. Покровитель Нептуна Сонце знаходиться також в Леві. Тематика буде тісно пов'язана з оцією левічою характеристикою. Тепло, вогонь, радість, сонячний день, веселощі, сімейне коло, підтримка, щедрість. Це в гарному моменті. Ну, в негативі може бути егоїзм, притягування уваги на себе. За сонцем людині буде важливо реалізуватися в сімейному колі, отримати увагу від сім'ї, від дітей, бути лідером у сім'ї, завжди підтримувати сім'ю і щоб сімейне коло також давало цю підтримку навзаєм. Це творчий початок, мати своє творче дітище, свою справу, розвивати її. Це також любов до природи, до тварин. Також важливо, щоб був чоловік саме такого складу, як я описала, тому що сонце – це показник чоловіка та батька. Ну і головне – це радість від усього дійства, що людина буде робити. Радість не тільки у свята, але радість від того, що ти робиш, отримувати задоволення. Тоді це буде мати якийсь сенс. У рибах в неї Юпітер. Він в сильній своїй позиції говорить про те, що важливо мати освіту через творчі, ну, з творчим нахилом. Важливо мати гарних вчителів, добрих, які будуть емоційно тебе підтримувати. Важливо і самій такій бути. Юпітер також це про подорожі, про іноземні культури, про розширення себе через культури, подорожі, мови, музику. Це любов до природи також. У мистецтві може давати, через те, що сильна в нього позиція, давати щось таке розмите, нечітке, символічне більше, ніж деталізоване.
Може говорити про релігійну тематику, про тематику, знову ж таки, сімейну, тому що пов'язана з Нептуном у Леві, про тематику дитячу, бо Лев – це дитяча тема, і Сонце – дитяча тема. Знову ж таки, якусь безтурботну дитячу тематику давати, в якій є радість, позитив, божественна якась присутність, підтримка вищих сил, ну, тобто якесь оптимістичне зображення. Місяць. Місяць може бути або в Терезах, або в Діві. Тобто в Діві це більш матеріалістичне, щось таке, що а, говорить а, про важливість прикладної справи, вміти щось робити руками, давати якусь користь людям. Якщо стосується зображення, то може зображатися прості люди, якісь прості дії, професії прості, твари, любов до тварин може давати. Зображення простих жінок може бути. Можливо, то теж дитяча тема, може бути якась лікарська тема. Але це все про просте, про щось таке близьке, не елітне. А у Терезах, навпаки, може давати щось таке, красу елітарну, таку не як усіх. Треба якось піднятися до цієї краси рівнем знань, рів, і, ну, щоб вміти зрозуміти зображене і потім вже критикувати. Ну, то гарне, красиве. І знову ж таки тематика за місяцем в Терезах може бути жіночою. Що саме цікаве, покровителі як Діви, так і Терезів знаходяться в Леві. Тобто, яку планету ми не обрали, це буде пов'язане з чимось таким дитячим, приємним, безтурботним, радісним, святами, дітьми, сім'єю, якимись дійствами, де народ радіє, бо немає в Леві якихось негативних планет. Єдине, що оце скупчення в Леві знаходиться в опозиції до Урану. Уран – це якісь несподіванки, зміни, креатив, експерименти, гумор. Скупчення людей може давати великий простір. Тобто Уран буде впливати на скупчення планет. Якщо ми візьмемо їх за прив'язку к творчості, то впливає на Сонце, як саму радість, творчість, на Меркурій, як стиль письма, тема, техніку, і на Венеру, як тематика, зображення саме, якась краса. Тобто Уран може трошечки змінити, трансформувати зображене, вплинути на техніку, може трошки додати песимізму, додати, наприклад, синього кольору, а може скупчення людей додати якогось такого тонкого гумору або тонкого суму. Бо, наприклад, Водолій, а Уран знаходиться в Водолії, це чужі діти, а буквально це сироти можуть бути.
Так, давайте подивимось інші планети. Марс у неї знаходиться в Близнюках. Людині цікаво рухатись, пересуватись, постійно поглиблювати свої знання, розширювати коло людей, спілкування. Покровитель Марса Меркурій знаходиться в Леві. Ну, людині, перш за все, спілкування подобається позитивне, пов'язане з її творчістю, бо Меркурій в поєднанні з Сонцем. Це може давати поєднання не тільки творчість малювання і роботу руками, але й, можливо, щось пов'язане з літературою. Може давати важливість дитинства, важливість дитячого якогось направлення, тому що Меркурій – це також діти і Сонце – діти. Меркурій – молоді люди, які не мають статі, а Сонце загалом дитяча така життєрадісність. До речі, в Близнюках також і чорний місяць. Чорний місяць може давати ненаситність, якусь постійну жагу, поглиблювати знання, щось не вистачає в цих знаннях, чи, можливо, зацикленість на якійсь тематиці, можливо, постійне бажання бути в русі, в пересуваннях, в подорожах, чи нестійкі е, стосунки з людьми, невистачання спілкування і від цього витрачання часу на це. А можливо, просто за покровителем зацикленість по Меркурію, зацикленість на тематиці дітей, сім'ї, радості, веселощів. Можливо, просто саме техніка буде її основна, бо і лев фіксований, і місяць дає фіксацію. Плутон знаходиться в раці і говорить про те, що, можливо, якісь страждання, переживання, тут, до речі, в раці і Сатурн, труднощі, чогось не вистачало грошей, можливо, якась скрута була в сім'ї її чи в сім'ї, де вона народилася. Можливо, просто були тяжкі обставини стосовно, наприклад, чоловічої фігури, постійне утискання, життя за правилами, за законами, туди не ходи, це не роби. Якесь обмеження було, можливо, в сім'ї. Холодні стосунки могло давати. Зображення може давати природу рідного краю, якусь тяжкість, можливо, трошки додавати до тематики, печаль, грусть. А можливо, програється просто поглиблення в тематику родини, батьківщини, сім'ї, дітей, чогось інтуїтивного, емоційного. Місяць або в Діві, або в Терезах емоційного, дитячого по темі, наприклад, спілкування, краси, якоїсь легкості, добрих стосунків, або у спілкування, де теж є якісь обмеження, спілкування по Діві, по правилах, по якійсь системі, можливо, якась лікарська тема лікування дітей, можливо, тематика тварин. Ну, а тварини, наприклад, кішки, там, лев, кішка. Хірон знаходиться у рибах і говорить про те, що, можливо, в творчості буде присутня якась подвійна гра.
Або подвійна тематика може бути, якісь два етапи в житті в творчому. Скупчення планет у Леві і виділена таким чином лінія Лев-Водолій. Тут же ж і вузли знаходяться. Тобто за скупченням планет, спираючись на них, потрібно рухатись у Водолія. Тобто від сім'ї, радощів, творчості, якихось веселощів, легкості буття сім'ї, дітей, рухатись у якісь скупчення людей, спілки, спільноти, творчі школи, у досліди, у трансформацію своєї техніки, відчуття свободи, легкості, якогось відриву від реальності. Може програтися просто інші діти. Починала, наприклад, малювати щось своє, рідне, зрозуміле, потім пішла малювати вже інших дітей, якщо по тематиці так звузити. Якщо була подвійна тематика, техніка і так далі, то, можливо, була тематика радості своїх дітей, якоїсь легкості, фантазії, ілюзії, казки на цю тематику. А потім почала ще малювати паралельно інших дітей. Або, наприклад, сонячна погода і зимова погода. <laughs> Ну, тому що, тому що сонце у Леві, а Уран у Водолії у зимовому знаці. Виходить літо і зима. Або щось сонячне і вітряне. Може програтися день і ніч. Давайте глянемо за ланцюжками. За ланцюжками виходить виділене сонце і Уран. Уран у зоні відпочинку, ні, навіть не відпочинку, а відчудження. І тут, і тут може бути таке, знаєте, якісь страхи, пов'язані з висотою, повітрям, з скупченням людей. Хоча й потрібно за вузлом туди рухатись, а це може давати якісь страхи. Ну і таким чином, якщо, наприклад, експерименти якісь вона проводила в творчості, так вона долала свій страх перед е, якоюсь свободою, легкістю, рухом за інтуїцією, і таким чином експериментальна частина з'явилася. Сонце виділене, туди підключені всі інші планети. А, ну, Сонце – це творчість, це его, тобто прославитися, бути зіркою, бути на видноті, творити, мати своє творче дітище, мати дітей, розвиватися в цьому напрямку, можливо, викладати дітям. Або ще й паралельна літературна діяльність, можливо, була, чи робити ілюстрації до дитя... по, по дитячим книжкам, до речі, може бути. Ну і всім цим вона могла тішити своє его через прояви в творчості. За виділеністю градусів виділений Юпітер, тобто Отримати освіту за кордоном, або самі почати викладати, розширювати себе, якось розширюватися в тематиках, розширюватись в знаннях, в розумінні світу, прийти до Бога, стати відомою, наприклад, за кордоном. Як до цього прийти? Через Марс, через активні дії, через розширення своїх знань, через, через спілкування, через поїздки, зав'язування контактів. Що стосується творчості, покровитель Марса Меркурій, можливо, через якусь свою чудернацьку техніку стати відомою. Виділеність стихії та Христа, виділений фіксований вогонь, це лев, синтетичний знак лев, сонце знову ж таки виділяється, тобто основна тематика буде сонячна, позитивна, я думаю. Було сонце в своїй гарній позиції, ну і виходить в цілому, що малювала щось радісне, життєрадісне, жовтогаряче, яке викликає позитив, позитивні емоції, дитяча тематика, родинна тематика, діти, жінки, чоловіки. В колір може додаватися, наприклад, ще водна тема, можливо, природа. Природа сонячна, вода, якась позитивна тематика. Також за фіксованістю додається уран. Ну, як я казала, можливо, там просто буде пори року різні, настрої дитячі різні, трошки може додавати в природу широкий простір, висоту повітря, скупченням людей може давати ще й багато дітей, багато людей, спілкування людей. Ну, акцент на сонці може просто в зображенні бути присутні кола, кругляшки. Ну, там сонце, наприклад, має форму таку. Венера – це не просто краса, жіночність, це ж покровитель тільця, а тілець – це ресурси, предмети, краса мого будинку, оточення. Ну, тобто може малювати свій ресурс, що її оточує. Все гарне, що її може оточувати в домі, наприклад, предмети які. Ось, це, ну, натюрморти, так? Ну і техніка, як я казала, може бути змінена. Змінена на щось таке легке, позитивне, швидке, хоч і фіксований знак, проте Меркурій тут, ну, з сонцем в поєднанні цей стиль якось виділятись променями сонця, тому що там градус у градус, ну, нібито це буде як головне в її темі. Або якщо ми візьмемо Меркурій як тварин, то виділятись тематика буде сонцем ось цієї тварини, моя улюблена тварина. Або е, Меркурій – це діти, е, тоді виділяється Меркурієм, Меркурій як от сонячним променем, що діти найголовніше. Ну, або сонце ж це его, моя внутрішня дитина, можливо, це якось також буде впливати на стиль, ніби вона буде граючись малювати, впадати в дитячий <laughs> стан. Так, добре, буду завершувати, бо далі вже починається фантазування. Дякую вам за увагу. Як завжди, прошу вас поставити мені лайк та підписатись на мою сторінку. Я знаю, вам це не важко. Я все ще відточую свою майстерність, тому підтримка для мене важлива. Сподіваюся, що скоро я трошечки зміню тематику, коли буду відчувати якусь впевненість в тому, що я вже попрактикувала. Ще раз вам дякую за увагу. Гарного вам дня. Бувайте!